Друзі, всім привіт! Якщо ви шукаєте прогулянковий візок всесезонний для повного бездоріжжя, обов'язково зверніть увагу на Carrello Bravo S L Deluxe дві тисячі двадцять п'ятого року. Це всесезонний візочок, який має дуже великі класні прохідні колеса з протекторами. Одну з найкращих амортизацій серед усіх візочків прогулянкових, яка, до речі, ще й регулюється. До того ж, має найбільше спальне місце серед прогулянок. А ще величезний капюшон до самого бамперу, який дуже класно закриє малюка від сонечка влітку і від негоди разом з чохлом на ніжки у холодну пору року. Для початку я вам розповім, чим відрізняється візочок Carrello Bravo S L дві тисячі двадцять четвертого року від моделі дві тисячі двадцять п'ятого року. За функціоналом ці візочки залишились абсолютно ідентичними. Змінився дизайн, а саме, по-перше, змінились кольори самих візочків. По-друге, на зараз у моделі дві тисячі двадцять п'ятого року під кожен колір тканини іде своя рама. Тобто сіра тканина – сіра рама, зелена тканина – зелена рама, наприклад, бежева тканина буде бежева рама. Також, друзі, у дві тисячі двадцять четвертому році диски на колесах були глянцеві. Зараз вони стали матовими. Як на мене, то це доволі таки непогано, тому що на глянцевих дисках більше видно подряпини. У дві тисячі двадцять п'ятому році змінилась структура тканини візочка Carrello Bravo S L. У дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому році вона була структурна. Зараз вона стала гладенька. Знову ж таки, повторюсь, як на мене, це на краще. Чому? Тому що раніше дівчата жалілися, що дуже сильно у саме у цю структурну тканину набивається бруд, і за нею доволі таки важко доглядати. На зараз цієї проблеми вже не буде. Але при цьому при всьому тканина залишилась такою самою якісною, щільною, захистом від ультрафіолетових променів, а також водовідштовхувальною. Оскільки це всесезонний візок на величезних колесах з класною амортизацією, з дуже якісними матеріалами, то відповідно і вага візочка не буде найлегшою. Вага візка становить близько дванадцяти кілограмів. Але, звісно, варто зауважити, що при такій вазі діаметр задніх коліс складає двадцять шість сантиметрів, діаметр передніх коліс складає вісімнадцять сантиметрів. Колеса з протекторами, передні поворотні, з можливістю автоматичної фіксації однією рукою. Як я вже зазначала, кожне колесо оснащено гарною амортизацією. До того ж, на задніх колесах амортизація регулюється. Ширина колісної бази складає п'ятдесят шість сантиметрів, це означає, що цей візок пройде у будь-який ліфт або у будь-який двірний проєм. Багажний кошик відкритого типу доволі таки об'ємний, на магнітах, з максимальним навантаженням до трьох кілограмів фактичної ваги. Звісно, візок з таким функціоналом розрахований на максимальну вагу дитину, а саме на малюка вагою до двадцяти двох кілограмів. Carrello Bravo S L має регульовану батьківську ручку за допомогою двох кнопочок по бокам.
Ручка обтягнута екошкірою і регулюється від дев'яноста п'яти сантиметрів до ста трьох сантиметрів відносно підлоги у трьох положеннях. Carrello Bravo S L має величезне спальне місце, яке складає дев'яносто два сантиметри у довжину та тридцять шість сантиметрів у ширину. Це означає, що навіть якщо ваш малюк крупненький, і навіть у зимовому комбезі, коли дитина підросте і стане вже більш дорослою, дитині буде просторо та комфортно. За безпеку малюка у Carrello Bravo S L відповідають п'ятиточкові ремені безпеки, міжпаховий обмежувач, а також бампер, який обтягнутий екошкірою. Спинка регулюється у трьох положеннях за допомогою важеля від вертикального до горизонтального положення. На спинці візочка, коли спинка розкладена у горизонтальне положення, є додаткова кишенька для всіляких дрібниць, а також велике віконце для провітрювання. Капюшон у Carrello Bravo S L має додаткову секцію, відкривши яку дуже добре ви захистите малюка від негоди у холодну пору року, особливо разом з чохлом на ніжки, який має швидкий доступ до малюка. А у теплу пору року капюшон захистить від сонечка. До того ж, треба зазначити, що у капюшоні візочка є додаткове оглядове віконечко, воно просиліконене, і саме за допомогою цього віконечка ви зможете спостерігати за своїм малюком. Підніжка у Carrello Bravo S L також, звісно, регульована. Вона регулюється у декількох положеннях, зокрема у трьох положеннях. Уверх піднімається просто за допомогою руки. Для того, щоб опустити підніжку вниз, натискаємо на клавішу і однією рукою опускаємо максимально вертикально. До того ж, треба зазначити, що є додаткова пластикова підніжка, на яку малюк зможе поставити свої ніжки, коли вже підросте. У комплектацію Carrello Bravo S L дві тисячі двадцять п'ятого року входить чохол на ніжки з блискавкою посередині для швидкого доступу до малюка, москітна сітка, а також підстаканник. І ще однією фішкою Carrello Bravo S L є система її складання. Цей візочок реально скласти однією рукою, навіть не зважаючи на його габарити. Для цього ми натискаємо дві кнопочки на батьківській ручці, перекидаємо ручку вперед, вона не потребує підтримки. Беремо за важіль, він провертається і все, візочок складено. У візочку є фіксатор для того, щоб візочок не розкладався сам, коли він складений. А також у такому положенні Carrello Bravo S L може стояти без підтримки. Для того, щоб розкласти візочок, ми знімаємо його з фіксатора і просто піднімаємо батьківську ручку уверх. Все дуже просто, візочок готовий до експлуатації. Отже, друзі, якщо ви плануєте користуватися візочком там, де доріг практично немає або вони дуже погані, обов'язково зверніть увагу на модель Carrello Bravo S L Deluxe дві тисячі двадцять п'ятого Року, адже це справжній всюдихід для бездоріжжя. До того ж, як я вже зазначала, у цьому візочку дійсно дитині буде просторо та комфортно. У дві тисячі двадцять п'ятому році Carrello Bravo S L Deluxe представлена у таких кольорах, як сірий, два відтінка бежевих, зелений та чорний. Отже, друзі, якщо ви вже закохалися в цю модель, приходьте до нас у магазин або ж пишіть у Директ і замовляйте. Якщо ви все ще не знаєте, що обрати для свого малюка, звертайтесь, і Дракоша обов'язково допоможе обрати вам саме ту коляску.